Коли я малюю, то я можу перебувати в цьому стані любові, незважаючи ні на що. Тато, власне, був моїм першим вчителем, першим і найкращим із вчителів, які були в моєму житті. Я завжди дуже була чутлива до кольору. Найперше, що мене вражає зазвичай, це якась кольорова гамма, якесь поєднання кольорів. Я дуже залежу від своєї творчості. Для мене е, така моя внутрішня стабільність – це е, стан, коли я можу працювати. Я не можу брехати. Якщо я в картині щось брешу, я перше це відчуваю, і воно не має шансу вижити. Перші спогади в мене пов'язані з е, кольором, з сонячним світлом. І е, ми жили в старому будинку в центрі Києва. У нас такі були великі стелі, великі вікна і великі двері. І я пам'ятаю, я, я от пам'ятаю, мама каже, що мені було, може, роки три, як я малюю олівцем чорним на дверях ворону. Я навіть пам'ятаю її профіль. Сусіди потім були дуже незадоволені. Мамі довелося ту ворону відмивати. Пам'ятаю красиві дуже краєвиди центра Києва, будинки старі. І ще я пам'ятаю, як я приїхала до бабусі, вони щойно купили таку дорогу, прекрасну, це тоді називалася стінка, якась чеська чи польська, лакована така прекрасна. І мені здалося, що для цієї стінки от не вистачає для того, щоб вона стала абсолютно прекрасною, малюнків. Я взяла ключ <laughs> І нашкрябала на цій стінці красиві візерунки. Ну, це такі найяскравіші спогади. Мама в мене мистецтвознавець, вона мене дуже активно водила на виставки, на всілякі мистецькі акції. Тато в мене художник, тато був в мене величезний авторитет, тому що він створював оце чародійство. Він малював олійними фарбами, я дуже любила дивитися, мене це заворожувало, і запах олійної фарби. І як на абсолютно порожньому просторі полотна або там білого картону, незрозуміло як, раптом з'являється життя. І тато, власне, був моїм першим вчителем, першим і найкращим із вчителів, які були в моєму житті. І ще у батьків, ну, відповідно, в них були друзі теж митці, художники, мистецтвознавці. Вони приходили до нас в гості, це були дуже хороші художники. Я до цих пір їх дуже шаную і поважаю. І мене заворожували, як вони розповідали про живопис, як вони малювали. От це все мене просто заворожувало. Ну і, напевно, таким чином склалася якась моя вектор мого майбутнього життя. Я навіть, чесно кажучи, особливо не думала про те, що я можу бути кимось не пов'язаним з мистецтвом. Звісно, були думки про хірурга, але вони були такі дуже несерйозні. Ну, мені завжди подобались лікарі, мені подобалась там сама місія того, що роблять лікарі. У мене тітка лікар. Ну, але ну, хірург – це дуже серйозна. Це така була якась така мрія, якщо би я була не я. А те, що я буду художником, не було ніколи, ну, ніяких не було вагань, тому що я малювала завжди. Я малювала завжди, коли я себе пам'ятаю. Я завжди дуже була чутлива до кольору. Найперше, що мене вражає зазвичай, це якась кольорова гамма, якесь поєднання кольорів. Це найбільше, що на мене справляє враження. Ну, от я такий живописець, очевидно, від, від самого початку свого життя. І, ну, відповідно, як всіх дітей, мені, мені давали там фарби, папір, я малювала, що хотіла. Потім, коли я трошки стала вже підрощена, то мене відвели в художню студію для дітей. Там це такі були заняття Ну, це скоріше була така студія-клуб, тому що ми там співали, танцювали, малювали, відривалися, оскільки це був ще Радянський Союз, це було дуже цінно. Я так бачу по спогадах а, моїх ровесників, що не у всіх було таке щастя, не всі могли так відриватися, що дисципліна була достатньо жорстка. От в мене такого не було. Після цієї студії, ну це було, я зовсім була маленька, після цієї студії мене батьки відвели, тоді вона називалася Республіканська художня середня школа. Це така середньоосвітня школа, але там щодня є заняття з малювання, це по кілька годин ми малювали з натури, у нас були вчителі, у нас була історія мистецтва з п'ятого класу, нам показували все, розказували. Тобто це була м, така школа з загальноосвітніми предметами, з таким серйозним поглибленням вивчення мистецтва і з практикою щоденною. І після цієї школи я, ну, як більшість учнів цієї школи, я поступила до Української академії мистецтва в Києві. Вона тоді називалась Українська академія мистецтва, зараз вона називається Національна академія образотворчого мистецтва і архітектури. Навчання дало зустрічі з дуже цікавими людьми, з професіоналами, з художниками, митцями. Я не побоюся цього слова геніями, яких вже, ну, зараз немає на цьому світі, але я застала таку <clears throat> плеяду зірок. Данило Данилович Лідер, це був най, один з найбільш видатних сценографів Радянського Союзу. Він у нас викладав сценографію, оскільки я вчилася і на сценографії також. Я встигла повчитися на реставрації, на сценографії, на живописі. Прекрасні абсолютно живописці Василь Іванович Гурін і Микола Стороженко. Ну, це такі, це зірки, це світила українського мистецтва. Вони приходили, вони з нами спілкувалися, вони з нами спілкувалися не як з дітьми, а як з колегами. Їм було з нами цікаво, а нам, відповідно, було цікаво з ними. І це, напевно, найбільша цінність навчання. І ще, звичайно, прекрасно, що ми щодня мали змогу писати і малювати з натури. Ну, це досвід, це п'ять років безперервного, безперервної праці, практики, і це, ну, фантастично, мені здається, тому що зараз не кожен можна, може собі дозволити там настільки інтенсивно працювати з натурою.
Тоді український арт-ринок, він тільки починався, тому що, власне, те, що було в Радянському Союзі, закінчилось, а те, що вже багато десятиріччями вибудовувалось в Європі, в Америці, такого в нас ще не було. У нас це все тільки починалося. І, відповідно, не було легко, тому що існує якась модель ідеальних стосунків, там, приміром, художника і куратора, або художника і галереї. Але це ідеальна модель, це тільки те, про що ми можемо мріяти, і теорія, вона не завжди буває така, як практика. На практиці завжди, ну, якісь є обставини або якісь умови. Тому було нелегко, були різні галереї, були різні проекти, були різні куратори, були гранти. Це теж мене дуже підтримувало, тому що це, ну, знову ж таки, я повторюся, це можливість там кілька місяців або кілька років не думати про побут і створювати те, що ти намітив, робити якийсь проект. Це фінансується, там, в мене був грант президента України, фінансується повністю твоя професійна діяльність, і на той момент, коли проект вже готовий, створений, ти можеш його показувати там далі в світі, ти не виснажений матеріально і емоційно. І, ну, я так якось не можу сказати, що я дуже системно з кимось працювала, але в мене були я, достатньо плідні і хороші стосунки з кураторами, з галереями, з київськими, з голландською галереєю ми працювали, з французькою галереєю. Але це були такі зустрічі на якийсь термін, на якийсь проект, і потім я, в принципі, вільний художник. Зараз я можу сказати, що, мені здається, гендерні якісь ознаки не настільки важливі. Важливо, наскільки людина митець в собі впевнений, наскільки він переконаний в тому, що він робить, наскільки митець може переконати в тому, що він робить, глядачів. Тому що це важливо, оця віра в те, що ти робиш, вона якось передається людям. Я не знаю як, це якийсь містичний процес. Ну, і тут, власне, не важливо, чоловік ти чи жінка, важливі якісь твої якості професійні і людські. Марина Абрамович – це жінка, але вона всесвітньо відома і Я читала її біографічну книжку, вона завжди була абсолютно впевнена в тому, що вона робить, і в тому, що вона хоче робити. Я стажувалася в Польщі, в Кракові. Це була така міжнародна стипендія для художників, поетів, реставраторів, ну, для людей мистецьких професій. Цю стипендію призначає міністр культури Республіки Польща. На цій стипендії свого часу були там всі, ну, <laughs> багато зірок українського мистецтва і літератури. Це півроку життя і праці в обраному місті. Я жила в Кракові. Я стажувалася також в Парижі, я кілька місяців жила, така є резиденція для художників. Це теж абсолютно фантастична можливість не думати про побут, нічим не займатися, окрім творчості. Ну і всякі ще маленькі резиденції, вони вже не були настільки довгострокові, але можливість пожити в іншій країні, попрацювати там, це цікаво і це дуже змінює кут зору на якісь речі, на, до яких ти звик. Наприклад, я ніколи раніше, до того, як я не почала їздити на резиденції, я не сприймала сучасне мистецтво категорично. Тобто те, що називається сучасним мистецтвом, це там інсталяції, якісь відеоарт, якісь провокативні речі. Після поїздок за кордон і після цих резиденцій я стала розуміти, що це просто окремий напрямок мистецтва, це, ну, це такий сучасний театр, який буває дуже глибокий, який буває дуже цікаво зроблений, дуже професійно. Просто я, ну, очевидно, коли я жила, не виїжджаючи, я не була готова це все сприймати. А оскільки чим більше людина бачить, чим більше вона дізнається, тим вона більш стає відкрита до світу. І, відповідно, чим більше я їздила, чим більше я перебувала в якихось різних країнах, тим, тим я ставала відкритіше, тим зараз я не можу сказати, що я щось не люблю категорично, чи мені щось не цікаво. Мені цікаво абсолютно все. Я вважаю, що мистецтво має підносити і митця, і глядача, що воно має Давати можливість стати краще. Я люблю красиве, я люблю естетичне, я завжди намагаюся створити твір, який буде гармонійний, який буде нести відчуття радості і краси. Ну, як це не банально звучить. З початком війни, по-перше, в мене з'явилося набагато більше впевненості в тому, що я маю малювати, тому що ну, всі люди сумніваються, а я сумніваюся дуже часто, чи треба те, що я роблю, чи, чи я роблю таке, чи достатньо воно актуальне, чи, чи достатньо я впевнена в тому, що я роблю. А от з початком війни я не сумніваюся ні на хвилину, що я маю працювати, що я маю малювати, що це мій спосіб підтримати свою країну і енергетично, і інформаційно, тому що я насправді достатньо відомий художник, і багато людей через мої картини можуть побачити якийсь меседж. З'явилося багато в сюжетах, багато страшного, але я намагаюся не зображувати реалістично, я намагаюся перефразовувати і перефразовувати якісь страшні події і, ну, не можу сказати, що опоетизовую їх. Ну, я намагаюся не малювати реалістично, щоб це не, не було, це не фотографія, щоб це не було в лоб, щоб дати можливість глядачам подумати і провести їх якимось е, шляхом думки і шляхом якогось аналізу, що відбувається, чому. Ну, це важко насправді пояснити, але я намагаюся так кодувати картини, щоб е, оце відчуття страху і відчуття того, що відбувається, приходило не через візуальний образ, а через м, якийсь колір, через, через відчуття. Тому що колір, насправді, він дуже впливає на емоційний стан, і кольором, навіть якщо не зображувати якісь реалістичні речі, колір може людину або заспокоїти, або роздратувати. От я намагаюся так шифрувати цей свій новий проєкт, який буде називатися «Victory», щоб люди могли подумати, проникнутися, навіть люди, які живуть за кордоном, які не до кінця розуміють, що у нас відбувається, щоб до них це дійшло.
Я дуже залежу від своєї творчості. Для мене е, така моя внутрішня стабільність – це е, стан, коли я можу працювати. Зараз, незважаючи на все, що відбувається, на війну, на страх, на нерви, на, на страх за своїх друзів, близьких, яких багато в великій небезпеці. Я зараз маю можливість працювати, і мені вдається зберегти оцей кокон любові, тому що я працюю. Ну, очевидно, це те, що Григорій Савич Сковорода називав сродною працею. От я коли займаюся своєю сродною працею, коли я малюю, то я можу перебувати в цьому стані любові, незважаючи ні на що. Прекрасне місто Чернівці, благословенний край, в якому я маю можливість зараз малювати. Я малюю зараз дуже інтенсивно. Це важливо. А якщо я знаходжусь в цьому коконі любові, то ну, все решта воно додається. Я не можу брехати. Якщо я в картині щось брешу, я перше це відчуваю, і воно не має шансу вижити. Я перемальовую до тої пори, поки я не відчую, що от тепер це чесно, тепер, тепер це правдиво. Ну і, власне, я стараюся жити також правдиво, відчувати, бути відкритою емоціям, намагатися казати людям правду про те, що я до них відчуваю, про те, що я думаю. Ну, це знову ж таки частина професії. Я живу, я живу професією. І в мене все через призму моєї професійної діяльності. У кожного правда своя, але є для мене існують якісь об'єктивні речі, які там не можна робити там ніколи. Там, бити або вбивати дітей. Там, ну, такі достатньо, може, я зараз скажу банальні речі, але є речі, яких робити не можна. Але не всі так думають.
В ситуаціях, в всяких серйозних я відчувала просто підтримку, таке янгольське плече. Це не завжди буває, тому що коли ми зайняті якимись повсякденними речами, ми іноді про це забуваємо, але якщо відбуваються якісь страшні або прекрасні речі, я відчувала цю божественну підтримку завжди. Тому я вірю в Бога і, як казав мій тато, все-таки щось воно існує, щось воно нас сильно підтримує.